Я своїх дівчаток. Гортензія. Це деревоподібна. Оця зі складною назвою. Де тут вона? Гляньте, який в неї листочок гарний. Страйбернс. Ой, щось таке. Хайєс Страйнберс. Щось таке. Дуже гарний в неї листочок, такий, наче у спірейки. Так, тут ось моя нана. Мабуть, вона не жилець. Ой, так прикро. Це дуболисна аметист. Це навпаки, це аметист, а це бургунді. Будлея моя вже відцвіла. Так, але я не про те показую, що треба тут камінці покласти, щоб було гарно. Мабуть, я тут картон прокладу. Оцей картон, що ви отримуєте посилки, не викидайте його. І не паліть, а оце під низ. Але в мене тут немає картону. Я просто положила на землю. У мене майже не росте бур'ян. Оце треба ще до ладу довести. Оце. Камінчики помити. Бачите, якби вони на картоні лежали, вони б були б ось як ті, біленькі. А ці вони в землю увійшли. Ось хтось мені казав, що ви їх, ці камінці, втаптуєте. Не, не втаптую. Поступово земля їх вбирає. Ну, вони йдуть в землю. Так, що я ще посадила? <laughs> Я, буває, посаджу, а потім забуваю. Еріка, гляньте, яка вона гарна. Еріка Дарленська. Одна в мене азалія залишилась. Все. А було три. Нема. І рододендрони. Все пішло з цим літом. Так, далі йду. Хаконохлоя жива, бачите, це я також виписувала. Це в райському куточку. Вони вислали мені дуже гарні саджанці. Так, хамелеон, широколистова гортензія. Я посадила її ось тут. Ось вона. Вона якась така, ну, не подобається вона мені. Але ж осінь. Я списую все на осінь. Це мої широколисті. Одна і друга. Одна тут безкінечне літо, але вони обидві ремонтантні. Вони цвітуть, хоча я їх укривала в прошлому році, але на цих пагонах, на старих, вони не цвіли. Вони цвіли на ось цих молодих, що вони дають там. Оця ялинка, мене вона турбує сильно, вона мене бентежить. Прямо у мене дві ялинки пропало: Місті Блю і Блю Маджестік. Вони були у мене також. Це я з посадки з Мелітополя. Ой, це було років 5-6 назад. І ось я питала Под силу кожному тоді ще був канал Тетяни з Миколаєва. Я в неї питала, вона мені не відповіла. Ну, зіркова людина. Та не відповіла, та й не. І ось оце така от у мене проблема з цією. Я її вже пересадила. І що з нею робити, я не знаю. Оце вона, наче такий бусковий колір у неї з'явився і все. Так, ось тут я гортензію пересадила, ось вона. Ось вона маленька ляля. Піони я також пересадила, але то піони буду показувати потім колись. Так, ну-ка, здається, все. А, мені ще треба посадити персик. Я його буду в відро. А, ви побачили, я забула сказати, що, вибачте, повернуся назад. Гортензії я посадила у горщики. Додала землі, додала курячки. Ось бачите, ось видно горщик. Зробила більші горщики, взяла, і вони будуть сидіти в горщику перший рік. Коріння там було гарне коріння. На оцій було погане. Її наче викопали з цього і взяли оцей ґрунт. Гляньте, який він гарний. Взяли такий ґрунт, знаєте, він як камінь, як грудка. Я його ледве розмочила у воді. Додала їй гарної земельки. Ой, яке там усередині розовеньке, гляньте, рожеве таке. Ой, яке воно ніжне. Яке ж воно ніжне. І це ще пиптик наверху. Ой, ну прямо я не знаю. Таке воно гарне все. Делосперма. Оце також, гляньте, яка рослинка. Рекомендую всім. Як кажуть, відповідаю за свої слова. Так, що я ще хотіла сказати? Ну, здається, що я хотіла показати. Знайшла свої корчі. Там у мене за японським бересклетом були, бруслина японська. Гляньте, які вони живописні. Але вони стояли там, де, ось бачите, я його приламала. Я дьорнула і приламала, ну, як я завжди дьоргаю. І ось там корінці, я не знаю, виживуть, але вони тут уже, ось вони, бачите, він не цей. Він уже вгризся в це дерево, і це якесь дерево тверде. Ось гляньте, який гарний ця гичка на горі. Ось, бачите. І що мені з ним робити? Я хочу, щоб воно збереглося. Також зламаний он корінчик видно.
Гілочка зламана. Я хотіла їх по саду кудись поставити. Отак можна і разом поставити. Але ж вони, мабуть, м'яконькі листочки так. Я їх від мамки забрала. Вони, мабуть, не виживуть. Шкода буде. Буде шкода. Так, ну все, здається, показала, розказала. А, оце пахучу траву. Я не знаю, що це за трава. Ой, не тим боком перевернула. Але там іде знизу, вон скільки там іде новеньких. О, він все одно це скине. Це котяча м'ята чи що. Вона цвіте білим. Це не меліса. Меліса в мене є в саду. Я не можу від неї відкараскатися. А це уніола. Чи буде щось з неї, чи ні. Купила у нас біля АТБ. Жіночка продавала уніолу. Побачимо. Так, ну ось так пахне. Ось так пахне сильно. Я колись з мелісою чай пила, тільки з мелісою пила, додавала. А тепер я не можу її, суху не можу навіть на запах переносити. Таку мені подобається, як вона пахне. Суха. А, ой, жива, зелена. <coughs> А суху не можу переносити. Ось. І що я сюди ще кущик армерії посадила. Бачила в якомусь відео. Армерія така, як голова у людини. А в мене такі маленькі, і я їх ну, розділюю. А це, думаю, хай росте велика. Тут місце є. Тут у мене туйошечка росте, ось вона. Манюнечка, я закрила, бо собаки тут лягають. Поставила оце колінопреклонна оця композиція. Ось вона росте, манюнька. Це я укоріняю, підсипала там. Так, ну ось і все. Ну, коротше. А, ось іще в мене, гляньте. Це я на базар носила. Ну, не хотять люди брати. Ну що ж, як не хотять. Ну, так мені подобається. І це на базар носила. Не купили. Так, усе. Живий мій острів. Гляньте, як він мох добре себе почуває у ставочку. Ну, воно, звичайно, все померзне, мабуть, зимою, але взимку він також буде тут. Так, все, про картон сказала. Звісно, він не буде довго лежати, ну, роки 3, може, та перегниє. І все. Але ж це ж також термін 3 роки. Ось на гвоздичці я закінчу своє відео. Займайтесь садами, не обов'язково садами. Знайдіть собі якесь ремесло, якесь хобі. А, не показала ще. Все вже, це буде наступне відео. Я забула показати дещо. На все добре.